Всіх вітаю на Білоцерківському авторинку. У мене для вас чергова пропозиція. Audi A шість дві тисячі шостого року випуску. Має двісті дев'яносто одну тисячу кілометрів пробігу, два і чотири бензиновий двигун, на який вже встановлене газове обладнання та автоматичну коробку передач. Тож давайте ми зараз оглянемо це авто. Це стильний і елегантний автомобіль. Завдяки своєму дизайну він виглядає сучасно і привабливо, з великими фарами. Має гладкий і спортивний зовнішній вигляд з характерними лініями і динамічними контурами. Завдяки своєму дизайну він виглядає сучасно і привабливо. Загальний вигляд Audi є розкішним і чудово вписується як у міське оточення, так і на відкритій терасі. Давайте заведемо авто. Воно має гарний, просторий шкіряний салон з дерев'яними деталями, повний електропакет, регулювання вікон та дзеркал, мультируль, автоматична коробка передач, управління мультимедією та ось тут ручник. Також двохзонний клімат-контроль. Тут є гарні коврики, просторий салон, є освітлення та підлокотник. Заглянемо у багажник. Тут достатньо місця. Також ми бачимо, що тут є це газове обладнання. Тож я запрошую вас на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Нагадую, що ми працюємо кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит, і в нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас і побачите все особисто.